Гості. Ми вас дружно всі чекали і сюрприз приготували. Тож сідайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна, і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найперший зрозуміє, чого казка нас навчить.
Це було у нас на Україні, де річки і озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибоке, світять зорі. Це було в далекім краї, круг поля розстелилися ліса. І ніжно там так соловей співає про рідний край, що сповнений краси.
Українка я гарненька, так мене назвала ненька. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю. Так завжди я буду жити, рідний край буду любити, буду всім допомагати, так навчила мене мати.
Стоїть біла, біла хатка, а живуть в ній мишенятка. З ними півник-трудівник жив, що вставати рано звик. І
Голосисте горлечко, мерщій біжи сюди.
І казочку про колосок по-новому розкажи.
Я півник, дзвінкий мій голосок. Я люблю свій рідний край, люблю я Україну, лани, сади, зелений гай, в саду рясну калину. А живу я у відомій казці, і назва її Колосок. Зі мною живуть ще двоє мишенят. Робити не бажають, чекають тільки свят. Права свої на дозвілля знають, а про обов'язки, на жаль, забувають. Рано вранці я встаю, кукуріку, кукуріку, гарну пісеньку веду, кукуріку, кукуріку. Є у мене гребінець, кукуріку, кукуріку. Ось такий я молодець, кукуріку, кукуріку. До роботи приступайте, квіти в горщиках полити, і подвір'я підмести, і водиці принести. Круть і верть, виходьте з хати, до роботи приступайте.
І чого галасувати? Може, я ще хочу спати? Все робота та робота, і мені поспать охота.
Так робити не годиться, зовсім можуть розліниться. Бачите, взяли собі за моду ні за віник, ні за воду. Любі мої малята, милі мої мишенята, ранок на вулиці, треба вставати. Хто зі мною у дворі буде працювати?
А я круть. На місці не сиджу я. Чекаю я ранку, куди я піду гуляти. А я верть, а я верть, дуже схожий з братом. Буде поруч з ним завжди справжнє свято. На нього я хочу бути дуже схожим. Мабуть, тобі ми потім допоможемо.
Я двір як слід, а тоді зварю обід.
Півник вийшов у садок і знайшов там колосок.
Ой, а що це? Колосок. Ото пощастило. Ну й деньок. Гей, круть і верть, ідіть на диво подивіться.
Ой, що це півник за дива? Це ж якась суха трава.
Колосок ож подивіться.
Ото диво дивина. Колосок треба спочатку ретельно обмолотити і з сухого зерна на млині борошна змолотити.
Хто? Хто бажає це зробити?
Пі-пі, тільки не я.
Коли я...
Тільки не я.
А мені треба дрова до пічки рубати. Ви будете мені допомагати?
Ні, ні, тільки не я. Немає нам коли, півнику, тобі допомагати.
Ой, добираються, пічки робити і молотити.
Не уперше й молотити, виграє в руках ціпок.
Мишок сіпав, мишок.
Виграє в руках ціпок, ось зерна уже мішок.
Зараз ми в мішечок його покладемо.
Треба прокидатись, хтось уже іде.
Добрий день, мельнику.
Добрий день, півнику. Чим я можу тобі допомогти?
Знайшов я у дворі колосок, його обмолотив. Хочу, щоб ти мені з нього борошна зробив.
Покажи мені, будь ласка, збіжжячко своє.
Ой.
Ой, хороша мука буде. Думаю, що я зможу тобі допомогти. І зараз змелю. Відпочинь трішки, півнику. Млиночку, давай, мели. Мели, мели, млиночку, на муку й разочок, на смачненькі пиріжки і на добрі пампушки. Ой, а ну, півнику, дивись, чи хороша мука, давай свої крильцята.
А яка ж мука?
Ой, яка хороша. Давай я тебе О, зараз подивимося, скільки в нас вийшло. Можу підняти, ходи допомагати.
Ой, скільки борошна вийшло багато. Дякую тобі, друже.
О, будуть і пиріжки, будуть і галушки, будуть і галушки, все буде, дай трішки.
Допоможи.
Давай, я тобі чуть-чуть допоможу. Ой, ой, ой. Все. Лежіть пиріжки.
Ей, хватить там гратися, тут дивись. Подивіться, скільки у нас борошна є.
Пі-пі-пі-пі-пі. А смола, як наче сніг. Пі-пі-пі. А багато повен міх. Треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може, ти?
Пі-пі, тільки не я.
А може, ти?
Пі-пі-пі, немає нам коли місити тісто.
Наче вітер коло хати, знов гасають мишенята.
Півник тісто став місити, щоб пиріжечків наліпити.
Та мерщій сюди. Дивіться, яке я тісто замісив, пиріжечків наліпив. Треба тепер мені їх випікати. Хто мені буде допомагати?
Пі-пі-пі, півнику, пиріжечки ми можемо і в магазині купити. Пі-пі-пі-пі, півнику, не заважай, нам кататися пора.
Що з вас візьмеш? Одні гульки.
Пиріжки.
А як дух пішов з печі, то за стіл всілися мерщій.
Ой, щось пахне, зголоднів, щось їсти вже охота.
Так. Дайте, підождіть, ви мені таке скажіть. Хоч і всілися в рядок, хто знайшов цей колосок?
Ти знайшов нас, дорогенький.
А колосок хто змолотив?
Ти все, півнику, ти.
А до млина на крилі кому довелося нести?
Та тобі, тобі.
А де ж ви були тоді?
Ми?
Ми гуляли, ми гуляли, а тобі не допомагали.
На цей раз вибачайте. І мою науку знайте. Пам'ятайте завжди й скрізь. Хто працює, той і їсть.
Ми гуляли, ми пішли.
Ми ж на вулиці були.
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони виховати за столом, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пирожками пригощає?
Та слава Богу, все відбулося в певний строк, і круть та верть для себе винесли урок.
Ми сумненькі мишенята, вийшло боком нам грання. Верть це він, а круть це я.
Ми сумненькі мишенята, оберніться, наша хатка. А яка ж була сім'я? Круть це він, а верть це я. Ми
Ми без півня не сім'я.
Вміли ми одне гуляти.
Тільки треба ж міру знати.
Вибач, півнику, ти нас.
Ми все зрозуміли. Ти хотів, щоб і ми працювати вміли.
Ну, а як же, мої мишенята, милі мої малята? Ось подумайте, як у вас сьогодні день пройшов. Треба не байдики зранку до вечора бити, а щось корисне вдома зробити.
Круть, бери віник і підмітай підлогу.
А ти, верть, не барись, враз за роботу візьмись.
Якщо друзі у вас є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, а без друзів не прожити. Щоб веселіше було мишеняткам прибирати, прийшли їм друзі допомагати.
Тепер я трішки відпочину, бо я сам ходив до млину. Все, як треба, я зробив. Відпочинок заробив.
Любий півнику, йди сюди. Сядь, присядь, ми налємо тобі води. Ми із нашої криниці налємо тобі чистої водиці. Ех, втомився. Молодець наш трудівничок. Не дасть нам з голоду померти.
Любі мої мишенята, я й не знав, що ви так гарно вмієте працювати. Ось тепер я вас можу і пиріжечками частувати, і разом з вами наших гостей пригощати.
Показали ми вам казку, добру, вірну, нову казку. Казка видумка, та правда в ній живе завжди.
Казку цю запам'ятайте, батькам завжди допомагайте, про своє здоров'я дбайте, і про дорослих, і про свої обов'язки, і про свої права теж не забувайте.
Ось і казочці кінець. Хто дивився? Молодець! Малята, а ви допомагаєте? А як саме ви допомагаєте? Прибираєте? Посуд допомагаєте?
Їсти допомагаєте?
Молодці! Ну раз ви такі молодці і помічники, то наш півник золотисте горличко вас пригостить своїми пиріжками, так?
А ви не забувайте казати чарівне слово. Що треба казати?
Молодці. Не забувайте дякувати. Ще є? Але смачні пиріжки, так?
А ще ж казочки.